Власник хлівів, які згоріли, 61-річний лучанин Сергій Панасюк у селі Прилуцьке тримає господарство. Зі слів чоловіка, у момент влучання уламків перебував у Луцьку. Про пожежу його повідомив сусід. Вже за 5 хвилин чоловік був на місці пожежі, однак більшість господарства врятувати не вдалося.
Поросята квічали. Хотів випустити, але мене не пустили. Сказали, що небезпечно для мого життя. Кури погоріли, королі. 60 кроликів, два поросятки, 4 цісарки. Я вже там бігав, мене не підпускали. Тим тваринкам нічого не можу допомогти. Собаку розірвало. В будинку тільки вікно і шибки повилітали. Два хліва повністю згоріли. З однієї клітки королиху достали і кроленят маленьких. Каже, куди? В траву пускайте, хай біжать. Цісарку витягнув ще живу. Казали, не можна туди, але все одно.
Голими руками.
Ну да, пробив собі ногу ще, тапок в крові, то в другий взув. Дуже багато погоріло інструментів.
На момент зйомки сюжету територія навколо місця влучання була огороджена. На місці тривали слідчі дії. Жителі села, які мешкають неподалік, розповіли Суспільному, що чули під час тривоги.
Від такого грохоту аж хата так як то піднялася. О, я проснулася, думаю, що де робиться? Я в вікно, якась така як стрілянина, розумієте? Я бачила, що машин дуже багато, воєнні з цим, з міношукателем.
Ось зараз приїхав, вчора не пускали. То я через поле ходив, мене пропустили.
От там мій друг живе, там гатили так, що капець. Осколки полетіли і йому попали в хлів. Ну, хлів розбомбили, ну, там хліва нічого не сталося. Йшов на могилки, то каже, порозліталося, не пускаємо нікого.
У протилежному боці села у житловому будинку згорів дах та одна із кімнат, розповів староста Петро Сущук.
Це дах, займання відбулося і кухня зайнялася. Добре, що на той час тривоги людина, яка знаходилася всередині будівлі, вона встигла її покинути.
Власник житла спілкуватись із Суспільним відмовився. Його родичка, яка живе у цьому будинку, не на камеру розповіла. На момент вибухів була одна, перед тим чула три гучні звуки. Під час четвертого вибуху виникла пожежа. З будинку жінці вдалося втекти через вікно. 69-річна сусідка Любов Солтис, яка мешкає навпроти, розповіла, з вікон її оселі повилітало скло. У стінах залишились уламки боєприпасу.
З 4 до пів п'ятого почалося тут. Я, що в мене середній коридор? Я двері позакривала, в коридорі стояла, бо кажуть, між дверима можна стояти в коридорі, як то кажуть, уберігатися. Чую вибухи такі вже тут. І я так на вулицю двері прихилила, дивлюся, тут вже горить. А в мене стекло летить в хаті.
До Прилуцького старостинського округу входить 4 населених пункти. Зареєстровано орієнтовно 4 тисячі жителів, говорить староста Петро Сущук. У селі Прилуцьке проживає 2700 жителів.
Кажуть, що це швидше всього були касетні ракети, які розкидали небезпечні елементи по території.
Яка дуже велику площу займає. Відповідно, сьогодні фахівці працюють, територія обгороджена, люди попереджені, рятувальники, газова служба, медики, тобто всі служби спрацювали.
На урядову дзвонив, питався, як мені діяти далі, що мені робити? Є відновлення чи що? Сказали, це приміщення не жиле, вас згоріло, не жиле? Кажу, не жиле. Ну то ви не підлягаєте.
Відвідали людей, які постраждали, підтримали їх і сказали, щоб вони письмово надали нам опис того майна, який постраждав. Відповідно, звернулися до Луцької міської ради. Відповідно, будемо реагувати і відшкодовувати ті збитки, які вони отримали.
Будівлі, які були пошкоджені внаслідок нічної атаки, обіцяють відремонтувати за кошти із резервного фонду міського бюджету, розповів телефоном Суспільному луцький міський голова Ігор Поліщук.
Наші спеціалісти якраз зараз перебувають на місці, вивчають, скажімо, степінь пошкоджень, вивчають, яка буде необхідна сума для того, щоб відновити, відремонтувати будинок, господарську споруду. І в середу у нас 26-го буде сесія, і ми будемо виділяти кошти для того, щоб допомогти людям відновити їхнє житло і їхню господарську споруду.
Наталка Кликуцюк, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.